Підготовка до мультитесту з математики. Додавання і віднімання дробів. Перший приклад. 4,4 додати 7,5. До 4,4 додаємо спочатку 7 цілих. Маємо 11,4. Та ще й треба додати 5 шостих. Дроби 4 дев'ятих і 5 шостих зведемо до спільного знаменника. Знайдемо найменше спільне кратне чисел 9 і 6. Це число 18. Тому маємо нові знаменники 18 в одного дробу і в другого. Знайдемо додаткові множники. Новий знаменник поділимо на старі знаменники. 18 поділити на 9 буде 2. 18 поділити на 6 – 3. Знайдемо нові чисельники. Для цього додатковий множник множимо на старий чисельник. 2 на 4 – 8, 3 на 5 – 15. Дорівнює. Візьмемо під спільну риску. Знаменник 18, у чисельнику 8 додати 15 дорівнює 11,23 18. 23 18 дріб неправильний, потрібно виділити цілу і дробову частину. 23 поділити на 18. Беремо по одному. 18, в остачі залишається 5. Отже, 23 вісімнадцятих перетвориться в 1,5 вісімнадцятих. Між 11 і 23 вісімнадцятих стоїть знак плюс. Маємо 11 додати 1,5 вісімнадцятих. Це дорівнює 12,5 вісімнадцятих. Другий приклад. 1 цілу відняти 5 сімнадцятих. 1 цілу запишемо як 17 сімнадцятих. Відняти 5 сімнадцятих. Під спільну риску 17 відняти 5 маємо 12 сімнадцятих. Третій приклад. 5 цілих відняти 1,4. 5 цілих запишемо у вигляді 4,9. 9 дев'ятих – це 1 ціла, разом це 5 цілих. Відняти 1,4.
Цілі віднімаємо від цілих і дробові від дробових. 4 відняти 1 – 3. І 9 дев'ятих відняти 4 дев'ятих легко, в знаменнику буде 9, а в чисельнику 9 відняти 4 – 5. 3,5.